А чи є господар, господиня у цій хаті? Чи дозволите нині заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині!
Ми прийшли усі до вас у цей благий і світлий час. Несемо по Україні добру новину про прихід на світ Месії, Божої дитини.
Ісус в яслах народився, весь світ зразу звеселився. Хай і ваша ця хатина, славні газда і газдиня, з нами разом колядують, Бога щиро прославляють, навіть світло заспівають.
Хоч непевний зараз час і війна йде у нас, гради б'ють, гримлять гармати, ми прийшли у вашу хату, щоб Ісуса прославити і про мир Його прохати.
А ось щось то поробилось, раптом небо засвітилось, он звізда, як сонце сяє. Що воно то означає?
Я Господній посланець, сповіщаю злу кінець. Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
На Різдво нехай до Бога лине крик про допомогу, що він не очекай, захистив супостата, допоміг його здолати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Бог далеко там на небі, свято в його оселі. А я нині на годинку відпросився в Україну, бо мене не треба звати, що завжди йде до хати, де зачнуть колядувати, тут народ дуже гостинний, як покличуть вас за стіл, може, і я теж розживусь. Ковбасу я їм м'ясце, ще й смакую я сальце. Словом, все люблю на це, а до них і може хрін, бо вже дуже зголоднів, бо так хочеться поїсти. В пеклі не сиджу на місці, там роботи в нас багато. Кожен час до пекла в нас завіта російський брат. На годинку відпросився, щоби чимось підживиться. Стійте, щось тут я нанюхав, пахне в хаті руським духом.
Я царь Ирод, всех сильней, всех богаче и умней, всем народам я любимый, и к тому же еще красивый. От Китая до Европы вы теперь мои холопы. Всех продам и всех куплю, уничтожу, утоплю. В Украину мчить бегом, убивайте всех кругом. Режьте всех, кто будет рядом, а далеких бейте градом. Танком прокатить три раза всю фашистскую заразу. Всех детей уничтожайте, Новороссию создавайте, чтоб пропала Украина, чтоб портянками смердила.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у Сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще не умерла, ще не умерла. Ну-ка, Ирод, помоги, украинцев погуби. Хоть родился им Мессия, все равно станут России. Душу их вселю вражду, разочарование и нужду. Ну и что, что царь родился? Ну и что, что воплотился? Все равно жить он малой, а ты сильный и страшной. Армия твоя вторая в мире, ложь неправда вся эфире. Как Иисусика найдут, на кусочки разорвут. И тогда снова на троне, в золотой своей короне.
Шикарная идея, чтобы Иисуса отыскать, нам кого-то бы позвать, чтоб охоту натыскал и дорогу показал. Где министр обороны? Равнять! Смирно!
Владимир Владимирович, армия с тобою и всегда готова к бою, хоть у нас штаны и порваны, но зато мы сильно пьяные.
И готовы в тот же час выполнить любой приказ.
Приказываю Украину окружить, перебить там всех детей, заодно и матерей.
Йосипе, чує сирену і темрява сильна чомусь.
Не до добра це, Маріє, треба збиратись нам в путь.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, військо Ірода йде, і чорта сюди веде.
Чуло моє серденько, що небезпека близенько. Сповий швидше дитя і в дорогу гайда.
Что ты, старый дед, не весел, буйну голову повесил, может, газ тебя попав, может, ти штани порвав? Ні, я знаю, ти сказився, бо Ісусик народився. Володенька, та ти не бойся, нюхай газ і успокойся.
Не могу уже дождаться, чтобы Иисусом поквитаться. Я бы всех поубивал, только б он не царевал.
Навіщо, дядя Путін, батьків наших убиваєш? За що мою країну ти кров'ю поливаєш?
За що в наші домівки щодня приносиш горе? Чому в наших мам сліз виплакане море?
Чого тобі замало, чого не вистачає? Злякався, що Росія свою сестру втрачає. Злякався, що без тебе не стане краще жити. І ось за це ти хочеш нас просто вбити?
Але тобі не вдасться зламати нашу долю. Українців, Путін, не відібрати волю. Батьки мені сказали, що правда переможе, бо є на Україні благословення Боже.
Вы, уроды, генералы, вы когда хохлов проспали. Что стоишь, разрынул рот, тебя Родина зовет. Не надеюсь я на вас, нужно вызывать спецназ.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди, не розділить ворог вас ні за долар, ні за газ. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати. Ходи сюди, Володимир Володимирович, ти попався, і Кобзон тебе заждався. У пекло тебе забираю, гаряче буде, обіцяю.
І любові, і кохання Збройним силам України везіння, щоб війни зерно останнє не дало коріння.
Щедрих паляниць і сала для дітей гостинці, і щоб усі на світі знали, що ми українці.
Зичим всім, хто є в домі, бути з короваєм, хай Ісусові долоні вас обігрівають.
Забуяє, заспіває і заколядує, і народ, що нас не знає, все-таки почує.
Хай Ісус, мале дитя, попри всі завії, кожному подасть горня віри та надії.
Щоб родило просо жито на усі комори, щоб ніхто в прийдешнє літо вже не бачив горя.
Хай ростуть на славі неньки і козацькі вуса, народився Бог рідненький, славімо Ісуса.
Хай гудуть собі сирени за році рікою, а козацькі наші гени дужчають зимою.
Ми хорошу вість принесли, Бог за нас великий, Україна ще воскресне, згине ворог дикий.
Народився Бог, вітаєм, прославляєм Бога і велику тайну знаєм, скоро перемога.
Україна в нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі від заходу до сходу, від міністра й до стрільця, всі ми, браття українці, від Харкова і по Карпати, Україна наша мати, як всі єдині люди, то Христос із нами буде.
Милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли буде спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, кожен дім лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, кожен дім лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Христос ся рождає!